Триває ліквідація наслідків ракетного удару по Харкову. Його завдали росіяни близько п'ятої ранку. Попередньо це була балістика з касетними зарядами, тому площа ураження величезна. І знову ворог поцілив у багатоквартирні житлові будинки в Основ'янському районі. На цей час відомо про одного загиблого і понад п'ятдесят поранених. На місці зараз працює наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, вітаю тебе. Чекаємо від тебе останніх новин.
Вітаю, Анастасія. Кількість постраждалих постійно збільшується. Станом на зараз відомо про одного загиблого. Росіяни вбили чоловіка у його квартирі. А також відомо про п'ятдесят чотири постраждалих. Таку кількість надає харківський міський голова Ігор Терехов. Відомо про чотирьох постраждалих дітей. Госпіталізовано тринадцять людей, четверо з них у важкому стані. Серед госпіталізованих дві дитини. У більшості ж постраждалих порізи склом, травми. Люди розповідають, мирно спали, як раптом потужні вибухи. Їх, на їхні ліжка посипалося скло, повилітали двері. Вибухи пролунали близько п'ятої ранку. По їхній потужності стало зрозуміло, це ракети. Значних пошкоджень завдано Основ'янському району. Удар припав на густонаселену територію. Тут житлові будинки, магазини, школа.
Пів п'ятого ми спали. І, і звук такий, ну я сплю дуже чутко. І звук такий свист і вибух. Вікна всі повилітали, міжкомнатні двері повилітали.
Пошкоджено близько півсотні будинків, як багатоповерхівок, так і приватних. На місцях працюють комунальники, закривають вікна, розчищають дороги, аби міг проїхати аварійний транспорт. Також тут працюють рятувальники, медики, слідчі. Відомо, що росіяни застосували ракети «Іскандер». Одну з них підірвали у повітрі для завдання якомога більших руйнувань.
Вона керується і з метою завдання якомога більших е, уражень е, було здійснено підрив у повітрі. Внаслідок підриву постраждало понад п'ятдесят багатоквартирних будинків. Наразі встановлюється більш точна цифра, е, а також встановлюються всі жертви обстрілу.
Ворог вкотре підтвердив свою ницість, те, що для нього немає нічого святого, завдав жертовного удару по Харкову у Страсну п'ятницю. Так можуть вчиняти тільки терористи. Анастасія.
Дякую. Це була Тетяна Доцяк про наслідки ракетної атаки росіян по Харкову. Станом на зараз відомо про одного загиблого, п'ятдесят чотири людини зазнали поранень.
З нами на зв'язку міський голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, останню інформацію щодо кількості постраждалих та масштабів руйнувань внаслідок удару російськими балістичними ракетами по густонаселеному району Харкова цього ранку.
Хочу сказати, що Харків опинився під обстрілом. Дійсно, зранку було е, направлено до Харкова три ракети. Е, це попередньо «Іскандери». Е, хочу сказати, що це касетний «Іскандер», тому дуже серйозна руйнація, яка є. Щодо постраждалих людей, то на теперішню хвилину ми маємо п'ятдесят три людини, які постраждали, серед яких троє дітей. Е, крім цього, одна людина загинула, на жаль. Влучання було в густонаселеному районі міста Харкова, це Слов'янський район міста Харкова. Інші влучання були по виробничому підприємству легкої промисловості. Там теж працювали люди, і серед них є важко поранені люди, зруйновані ці підприємства. Крім цього, постраждали і багатоповерхові житлові будинки, більш ніж двадцять житлових будинків. Крім цього, постраждали приватні будинки, тридцять приватних будинків постраждало. Тому така ситуація. Зараз працюють працівники Д С Н С, працюють наші комунальні служби, поліція. Будемо все це робити для того, щоб якнайшвидше всі ці руйнації усунути.
Ви о п'ятій двадцять три писали про те, що є влучання у багатоповерхівку, під завалами можуть бути люди. Чи підтвердилася інформація про людей під завалами?
Ні, хочу сказати, що поки що ми обслідуємо всі квартири, бо, знаєте, зовнішній вид і то, що внутрі, зовсім різні речі, бо я був у всіх цих багатоповерхівок і хочу сказати, що є стіни, яких квартири, яких просто немає, а зовні вид будинку тільки щодо вікна вибите.
Угу.
Тому зараз обслідуємо всі квартири. Поки що маємо цих поранених, як я вже сказав, одна людина загинула і працюємо.
А в якому стані люди, які зазнали поранення? Чи багато важких?
В різно, в різному стані, на жаль, є люди, які отримали серйозне пошкодження, серйозне поранення, а є люди, яким оказується зараз в лікарні медична допомога, вони середньої важкості.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам за інформацію, за те, що оперативно підключилися до ефіру. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.
У Сумах один загиблий, один поранений. За даними міської влади, росіяни вночі вдарили трьома безпілотниками у промисловий об'єкт. Будівля пошкоджена, зруйновано дах. А напередодні ворог завдав два удари по критичній інфраструктурі Глухівської громади на Сумщині з застосуванням дронів. Наразі тривають відновлювальні роботи. Протягом дня росіяни сто п'ятдесят три рази обстріляли десять громад області. Зафіксовано триста шістнадцять вибухів. Найбільше потерпає Краснопільська громада. Її окупанти обстрілюють з артилерії, мінометів, керованими авіабомбами та скидами з дронів. Також з артилерії б'ють по Юнаківській та Великописарівській громадах.
Три шахеди та три ракети збили оборонці неба зранку над Дніпром. Росіяни вкотре атакували місто. У самому центрі пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. Здебільшого повилітали вікна. У передмісті від падіння уламків зайнялася суха трава, а також побило приватні будинки та теплиці. Ще одна пожежа спалахнула у Новоолександрівській громаді. Там горіло майно у господарській споруді. Атакував ворог градами і дронами камікадзе Криворізький район, Синельниківщину та Нікопольщину. Снаряди побили багатоповерхівку, приватну оселю, авто, лінії електропередач та газогін. Люди, на щастя, не постраждали. Росія зосередила поблизу кордону із Сумщиною шістдесят тисяч солдатів та вже розпочала наступи на різних ділянках фронту. Під час брифінгу напередодні Володимир Зеленський подякував двом бригадам, які вчора зупинили війська Російської Федерації біля Покровська. Результати бою – дві сотні вбитих окупантів, сто п'ятнадцять одиниць знищеної російської техніки. Кілька днів тому пішов на штурм ворог і у Запорізькій області. Там вісімдесят убитих окупантів. Зеленський певен, успіх операції в тому, що наша розвідка працює, а плани ворога відомі. Також він вважає, що це сигнал від Путіна, той не налаштований на припинення вогню та до офіційних перемовин намагається окупувати максимум, аби покращити свої позиції.
Росія буде робити кілька хвиль наступів на Сумському, на Харківському, на Запорізькому напрямку і, можливо, на Сході. Напроти е, Сумського напрямку, ви знаєте, що йде велике накопичення, там більше, більше шістдесяти тисяч русських. Так воно і є.